В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. Так, це літо. Літо – наступна пора року, після весни. Всі чекають його з нетерпінням. А які місяці літа ви знаєте? Давайте згадаємо їх разом. Червень – перший місяць літа. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, та сунички дозрівають, на сонечку вигравають. Червень грає промінцями понад луками й полями. Маки там зачервоніли, наче килимом все вкрили. Липень – другий місяць літа, назва якого походить від слова липа. Цвіт липи – це лікувальний чай взимку, це нектар для бджілок, а мед для людей. Пахне липи теплим літом і старої липи цвітом. Наступний місяць – останній, третій – серпень. Назва місяця походить від слова серп. Це знаряддя праці, яким в давнину жали зернові культури. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь дозрів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Влітку все навколо перетворюється. Світить яскраво сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепло, всюди чуються різні аромати. Часто влітку йдуть теплі дощі, але потім обов'язково з'являється на небі веселка. Тварини влітку найбільш активні. Навколо багато корму, важливих справ, в тому числі створення запасів на холодну осінь та зиму. Всі тварини вигодовують своїх дитинчат молочком, слідкують і доглядають за ними. Щосили щебечуть пташки. Вони теж доглядають своїх пташенят, вигодовують їх та вчать літати. Безліч справ чекає й людину влітку на полях, в садах, на городах. Щоб виростити гарний врожай, необхідно подбати про нього як слід влітку. Недарма кажуть в народі, що літо цілий рік годує, як влітку попрацюєш, те взимку і матимеш. А ви, малята, радо літо зустрічайте, вживайте більше ягід, фруктів, овочів, бігайте по травичці босоніж, сили та здоров'я набирайтеся, досліджуйте природу.
Тож будьте здорові! З літом вас, малята!